Привіт! Хочу показати саме ефективну дезінфекцію рамок. Ось рамки, які були вже у використанні. Ось дезінфектор, саме ефективний. Беремо рамочку і закладаємо у дезінфектор. 2 хвилини і рамка продезінфікована. Закликаю всіх пасічників до такого методу дезінфікування рамок, тому що він є 100%, запобігає всім хворобам, які є, які існують у бджільництві. Варотоз – це не хвороба. Нозематоз, аскосфероз, аспергільоз, гнилець американський, гнилець європейський. Все, що ви можете знайти в будь-якій літературі, це буде самий ефективний спосіб. Не жалійте рамок, кладіть побільше у дезінфектор. І тоді ваша пасіка буде здорова і буде вас тішити здоровими сім'ями і прибутком на пасіки. Є рамки, які відпрацювали навіть пів сезону, які навіть не встигли потемнішати. Тут досить білі ще. Принцип такий. Рамка заходить у вулик один раз або на пасіку. З пасіки, як тільки вона вийшла, зразу йде у дезінфектор. Неважливо, чи це після медозбору, чи кінець сезону, чи початок сезону. Все, що пішло на вибраковку, запихаємо у ось такий дезінфектор. Не дивлячись на вартість рамки, цей спосіб є найбільш економічно ефективний, найбільш економний. Одна рамка, наприклад, від 7 до 9 гривень, ну нехай 10 гривень. За сезон в сім'ї приблизно замінюється 10 рамок. Грубо 100 гривень. За 100 гривень ви маєте 100% дезінфекцію всіх рамок. І взагалі вулика і гнізда в цілому. Так що не скупіться, купуйте кожен сезон нові рамки і буде вам радість на пасіці. Гарно дякую за увагу. Будуть питання, критика, пишіть, дзвоніть. Буду радий обсудити будь-які питання.